Мої вітання, вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. І сьогодні я ділюсь з вами рецептом маринованих огірків, як в магазині. Перелік використаних інгредієнтів тут та у описі до відео. Огірки за цим рецептом виходять дуже смачні, хрумкі, солоденькі та пікантні. Обов'язково спробуйте. Збираємо свіженькі огірки, гарно їх миємо та заливаємо холодною водою і залишаємо на 4 години, щоб вони гарно настоялись. Після витягаємо їх із води, промиваємо та відрізаємо від кожного огірка хвостики. Викладаємо огірочки в миску та займемось приготуванням приправ для огірків. Із приправ я використовую листя хрону, листя чорної смородини, листя вишні, суцвіття кропу, часник та гострий перець. Також у кожну баночку я додаю лавровий лист, духмяний перець горошком та суцвіття чесникових стрілок. Простерилізовані банки я заповнюю листочками, викладаю спеції на дно та наверх банки. На кожну банку я використовую по 2 шматочки та 2 листочки кожного виду. Зверху вкладаю огірочки будь-яким зручним для вас способом. Звичайно, цей рецепт дуже гарно буде із маленькими корнішонами, але, на жаль, в мене в цьому році їх немає, можливо, будуть пізніше, тому поки готую із таких. Наповнила повні баночки доверху, зверху також вкладаю спеції. Таким чином я заповнила 3 літрових банки. Хто полюбляє готувати в 3-літрових, це якраз буде та сама кількість, але на одну банку. В кожну банку я засипаю зверху пів чайної ложки сухої гірчиці в зернах. Та далі беру окріп і заливаю кожну баночку окропом повну доверху. І зверху накриваю простерилізованими кришками. Якщо кришка ось так не дуже гарно тримається, то придавлюю її гнітом і залишаю на 20 хвилин огірки. В мене пройшло вже 20 хвилин, відкриваю баночки, знімаю кришки, одягаю на банку кришку з отворами та зливаю із банки всю рідину. Я зливаю її в банку, щоб можна було відміряти кількість. Але скажу вам, що це завжди однаково, приблизно 1 літра рідини із 3-літрових банок або 1 літра рідини із 3-літрової банки. Вилила, і в мене виходить повна 1-літрова банка. Виливаю цей маринад у кастрюлю. Додаю тепер сюди всі інші інгредієнти. На 1 літру маринаду нам знадобиться 2 столових ложки солі та 5 столових ложок цукру.
Перемішуємо та відправляємо каструлю з маринадом на вогонь. Коли маринад закипить, проварюю його буквально 1-2 хвилинки і доливаю в киплячий маринад 150 мл звичайного 9% оцету. Перемішую, чекаю, поки маринад закипить, і знімаю його з вогню. Довго кип'ятити його не треба, так як оцет може випаруватись. Заливаю огірки гарячим маринадом, закриваю кришкою простерилізованою, закручую звичайним способом, перевертаю та зберігаю до повного охолодження, обов'язково їх вкутую. І ось такий легкий та дуже смачний рецепт маринованих огірків, як в магазині, ми з вами приготували. А вам, як завжди, бажаю смачного та гарних заготовок. До зустрічі у наступних відео!